Весь світ, не відводячи очей, пильно спостерігав за зустріччю Володимира Зеленського та Дональда Трампа. Що розпочиналося як дружня розмова перед журналістами, вмить перейшло на перші шпальти медіа по всьому світу.
I said thanks in this cabinet, and not only in this cabinet.
You haven't been allowed. You haven't been allowed. We gave you, through this stupid president,
I said thank You.
BBC News Україна пише: це найгірший можливий сценарій для України. Рідко напруга так різко проявляється перед світовими камерами, може, й взагалі такого ще не було. І у якийсь момент пані посол України в США, схоже, опустила голову в руки, явно стурбована тим, куди йде зустріч. Віктор Бобиренко. Б. Бикувати. Один маленький, але дуже гордий президент вирішив показати одному діду дулю. Можливо, він і правий. Ну, ні, він повністю правий. І Венс підіграв, спровокував. Але не треба бикувати перед дідом, якщо він може вам дати або не дати ресурс. Колись Володимир Олександрович заявляв, що заради миру він готовий стати перед Путіним на коліна.
Уважаемый Владимир Владимирович, я готов, не знаю, надо вам, я могу вас умолять на коленях.
Хоча ми його про це не просили, а зараз просимо: Вова, не бикуй, промовч, будь мудрішим. Але ні. Ми сьогодні побачили двох нарцисів в одній кімнаті, але ж у Трампа бабки і зброя, а у нашого лише дуля, а у нас окопи порожні. І тільки не треба робити із Зеленського героя. Мудрість – це коли ви не говорите в гостях всієї правди, а доїдаєте торт і йдете додому. А тепер він такий принциповий і гордий, а війну тягти усій нації.
Дональд Трамп може зупинити геть усю американську допомогу Україні. Про це повідомляє американське видання Washington Post, посилаючись на місцевого чиновника.
Сенатор Грем. Зеленському треба або йти у відставку, або змінитись. Дмитро Вовнянко. Не те страшно, що Зеленський поцапався з Трампом. Страшно те, що мільйони українців зараз аплодують Зеленському і не усвідомлюють, в яку прірву він нас привів. Я багато чого міг передбачити, але такого не передбачав навіть я. У нашій ситуації поцапатися зі Сполученими Штатами – це просто межа ідіотизму. І так, дуже смішно читати фрази типу «все одне перемога буде за нами» від осіб, про яких точно знаєш, вони в окопах не опиняться. Вони дуже вчасно відчалять за бугор, на відміну від нас.
Президент Зеленський достроково залишив Білий дім після гострої суперечки. Спільну прес-конференцію, заплановано по завершенні переговорів президентів, також скасували.
Тарас Козак. Думаю, що не просто так це все вийшло. Зеленського спровокували, а він і клюнув. Почав сперечатися, свідомо чи несвідомо зірвав ці переговори для продовження війни. Адже поки йде війна, Зеленський президент.
Завтра вам на марафоні розкажуть, що він як лев захищав інтереси України, рятував вас від можливого через 10 років вторгнення Путіна, бо США гарантій не дають, що США нас зрадили, кинули, продали на призволяще в руки Путіна, але ми не здамося, будемо воювати до останнього українця. Що заробили, те й мають. Ігор Мірошниченко. Ви можете що завгодно думати про Трампа, вважати навіть раціонально його марнославним, цинічним і хтивим до піару та заробітків, готовим замирювати агресора і здавати йому на поталу сакральну жертву, але ви не маєте права поводитися як гопник з криворізької підворотні в овальному кабінеті, якщо ви перебуваєте там з офіційним візитом. Зеленський не належить собі, а представляє нас, український народ. І його публічна суперечка з Трампом та Венсом – це не приватна спроба з'ясування стосунків нахабних типочків з району, а взаємини двох держав, одна з яких критично потребує допомоги іншої у виживанні в кривавій екзистенційній війні проти Московії, яка триває вже понад 11 років. Зеленський провалив іспит на дипломатичні манери. Він не засвоїв найсвіжіших уроків того, як треба поводитись з президентом потішити його марнославство, вийти з Білого дому переможцем уроків, які давав йому Макрон чи Стармер. Не вчиться. Він ніколи не був політиком і не став ним за останні 6 років. Ця манера спілкування Зеленського у оточенні найвищого американського істеблішменту нічим не відрізняється від його спілкування з незручними Банковій українськими журналістами або з чиновниками і представниками органів місцевого самоврядування. Комусь, звісно, могли сподобатися всі ці прояви, що свідчать про сталеві яйця президента в овальному кабінеті, але направду ці люди не мають жодного поняття про дипломатичний протокол і навіть близько не усвідомлюють ймовірних наслідків скандалу в Білому домі. Ні, що ж, тепер готуємося відбивати рашистські ракети цими самими сталевими яйцями Зеленського замість ракет до систем ППО «Петріот», запаси яких у нас явно вичерпуються і поповнення яких тепер, вочевидь, не буде. І, до речі, більше ніколи не говоріть мені про те, що гарним політиком може стати будь-який комік, актор, лікар чи військовий. Спростовано Зеленським, горе-президентом. Тарас Слобода. Більшість, на жаль, так і не зрозуміла, що Зеленський сьогодні поводився, як завжди, просто цього разу опонентом виступав не добрий, розмірений дідо Байден, а такий самий гопнік, тільки не з 95-го кварталу, а з Манхеттена. Це як плювати у дзеркало. Твітерянин ім'я і національність. Спеціально для вас прочитав книжку Трампа «The Art of the Deal» – «Мистецтво укладати угоди». І це настільки промовиста річ, що її варто розібрати детально. Нижче буде коротке узагальнення підходів і стратегій Трампа, як він сам їх описує. Перше. Без лоха і жизнь плоха. Кінець.
Ілон Маск заявляє, прийшов час дізнатися, на що насправді витрачалися сотні мільярдів доларів, відправлених до України. Тарас Березовець. Трамп у першу чергу цинічний і професійний шоумен. Те, що ми побачили у Білому домі у виконанні Трампа і Венса, не було експромтом. Це була холодна і професійно зрежисована вистава, метою якої було вивести українського президента на емоцію і виправдати провал переговорів. Всі поставлені цілі виконані. Financial Times пише: дуже багатьом здається, що Венс і Трамп навмисно задирали Зеленського, щоб він, а не Путін, зірвали мирний договір і закінчення війни. Венс і Трамп готувалися до сварки із Зеленським, щоб поставити його в ще слабшу позицію на переговорах. Олексій Петров. Чогось учора мені згадався той самий стадіон, на якому так або інакше, але ми всі були присутні в квітні 19-го року. Сцена, софіти, мікрофони, один з двох піклувався про державу, чудово розуміючи, що буде далі, а іншому було похер.
Я простий хлопець з Кривого Рогу, Кривий Ріг.
Один розумів, що електоральні настрої не на його боці, і все ж таки намагався витягнути це протистояння, бо за його спиною країна, в якій війна, а іншому все одно було похер, бо ті самі настрої вже фактично гарантували йому перемогу на виборах, і що би він не сказав, як би не намагався образити опонента, викидаючи купу домашніх заготовок, він нічим не ризикував.
Збільшує свої статки за рік 82 рази.
Навіть якщо би замість себе поставив власну картонну фігурку, все одно отримав би свої 73%. Бо вся країна була заліплена білбордами із обіцянками кінця різних епох, сотні тисяч авто по усіх містах та селах України хизувались зеленими наліпками і народу банально вимкнули мозок, замінивши здатність думати фразою «хачпаржом». В це важко повірити, але бумеранг, пролітавши десь 6 років, повернувся. І вчора вже Трамп мав усі карти на руках і фактично знущався над президентом України, який в свою чергу намагався пояснити, скільки горя нам принесли окупанти і несуть щодня. Трамп знущався, нічим фактично не ризикуючи. Війна ж не у нього. Його армія наймогутніша та найсучасніша в світі. Чим він ризикує? Правда, про всяк випадок очільник Білого дому на допомогу притащив свого ланцюгового пса Венса. Як і тоді, в квітні 19-го року, Петро Порошенко був не готовий до того, що передвиборчі дебати, фактично державна політика перетворюється на КВК. Так і вчора Зеленський та його 5 менеджерів виявились не готовими до того, що стикнуться зі своїм відображенням, але у набагато більшому та викривленому дзеркалі. Окрім цього, варто зазначити, що ті самі менеджери, радники потужно та незламно в штангу головою з розбігу, бо, наприклад, відсутність костюма у президента України зіграли йому в конкретний мінус. Чи вони неуважно дивилися відео зустрічі Макрона із Трампом, чи взагалі не дивились, але тут ми пропустимо ще один гол в свої ворота, бо Трамп на офіційній зустрічі в своєму кабінеті сидить в костюмі, а гість, ну ви бачили. І на це вказали Зеленському. Подобається це комусь чи ні, але нехтувати дипломатичним протоколом – така собі ідея. Будь-які дрібниці можуть обернути проти тебе, обернули. Перемовини провалені. В Кремлі вчора ввечері нажерлись в гівно. А ми отримали шалену проблему. Але чи це трагедія? Я так не вважаю. Трамп – бізнесмен-хижак, він пре як бульдозер, аби досягнути своєї цілі, використовуючи всі важелі, які є у нього на руках. І президент США Трамп набагато небезпечніший бульдозер, ніж просто бізнесмен Трамп. І все ж таки, договір про ті самі рідкоземельні мінерали йому потрібні, інакше би він не порушив пальцем зайвий раз. А тут стільки слів, стільки рухів, зокрема візити його представника до Києва, значить неабияк, але все ж таки одна карта на руках у нас є. І якщо Україна була готова підписати такий договір із США, то чому той же договір нам би не підписати із Великобританією, Німеччиною, Францією, а можливо із трьома країнами одразу? Президент України в понеділок зустрічається із прем'єром Британії, країною, яка жодного разу не дала приводу підставити під сумнів свою підтримку Україні, країною, де вже рік на посаді надзвичайного та повноважного посла працює Валерій Залужний. Треба відставити в далекий кут свою картонну нев'їбе і нарешті зрозуміти, що наступна помилка обернеться катастрофою. І саме тому варто вже зараз мобілізувати усі дипломатичні ресурси країни, наприклад, засунути одному з менеджерів в дупу усі власні образи в бік Петра Порошенка, зустрітись з ним та потиснути один одному руку. Як офіцер ЗСУ я, наприклад, використовую всі можливі та неможливі ресурси для знищення ворога, навіть якщо заради цього мені потрібно звернутися про допомогу до вчорашнього політичного опонента. І в той же час не варто повністю відвертатись від Трампа, бо він так і не отримав те, що хотів, те, про що вже насвистів своїм виборцям. А це значить, що простір для маневру у нас ще є. Зеленському треба нарешті подорослішати. Якщо ми програємо, то програє не він та його 5 менеджерів нікчем. Програє Україна, кожен, мільйона людей. Це велика ціна, аби все ж таки стати дорослим політиком, а не постарілим, втомленим, але ж все одно КВНщиком. Питання риторичне. Робимо те, що мусимо, а там нехай будь-що буде. ЗСУ б'ються далі.